У низці шкіл Дніпропетровщини припинено навчання через різке зростання кількості гострих респіраторних захворювань. Вимушені канікули дозволять зупинити розповсюдження вірусних інфекцій серед дітей, кажуть медики. Це традиційний захід, і він найдієвіший. В цілому кількість хворих на ГРВІ кожного тижня збільшується на 6%.
Поки тимчасово призупинено навчання лише в деяких школах області, в інших закладах спостерігають за ситуацією. Як тільки в класі кількість хворих сягне 20%, там теж оголосять позапланові канікули на 2 тижні.
В 23 классах 11 школ Днепропетровска приостановлены занятия, в 12 классах трех школ Кривого Рога, в 6 классах трех школ города Новомосковска и в трех классах двух школ Никополя.
Тільки за минулий тиждень до лікарень звернулись майже 22 тисячі мешканців області. Кількість хворих зростає, втім, зазначають в СЕС, епідеміологічний поріг поки не перевищено. Пік медики очікують через 2-3 тижні.
По-видимому, это будет вирус, с которым до этого в ближайшие 2 года население Украины не контактировало, поэтому уровни заболеваемости будут достаточно высокие. То есть о чем мы говорим? О том, что те люди, которые переболели в прошлом году, в этом году они, по-видимому, опять же заболеют.
Втім, кількість хворих на ГРВІ не обов'язково зростатиме. Вчасно проведені запобіжні заходи, насамперед в колективах, можуть все зупинити. Ну і не останню роль відіграють погодні умови. Коли на вулиці волого та тепло, віруси розповсюджуються набагато швидше. Олена Петроченкова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.